Е, будь ласка, запитайте десь справа ногу, що ви сіли?
Це таке жіночі права. Медсестра.
Сидите, їдьте.
Чекаю?
Не знаю, мені добре сидіти тут підігрів є.
Не так, прав немає.
І водійських теж.
У мене теж.
Е, будь ласка, запитайте.
Це таке жіночі права.
Аня, тебе багато аптек?
Чує моя душенька, що зараз мене Надійка завезе.
Одна.
Ясно.
Топ один зразу.
Возьму.
Казана гарно.
Поехали.
Що ви сіли? Сидите, їдьте.
Чекаю?
Не знаю, мені добре сидіти тут підігрів є.
А. <laughs> Поняла.
Донатні машини то вам не прості машини.
Там зверху люди чи мені здається?
Ну туди машина їхала, не знаю.
Дроп впав спереді.
Там дроп. Нам би на цю горку насправді, але
Дроп лутанеш?
Там, певно, вже є хтось. Може,
Лутаний.
то не йде.
ми зразу їдемо направо?
Лутанули.
Готовьтесь, сейчас тут будет та-та-та.
Ой.
Що тут нікого нема?
Йоу.
Він так швидко залутав?
Це обман.
Може, вони нижче пішли?
Десь тут точно хтось був. Може, не купаються, може, на моржі.
Щось
<clears throat>
А там тачка їде. Вони зараз можуть, до речі, до нас приїхати.
Вони просто в
Файн.
Вон, да, машина їде.
воду їдуть. <laughs> Їх занесло.
Вони щас так само, як і ми.
В комусь. А, вони по лодці стріляють, що там їде лодка. Не можуть до нас приїхати зараз.
Конечно.
Не дроп стало.
Стали, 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 стали. Ловіть, ловіть, ловіть. По тачку.
Кіно у мене справа хтось забрав. Обережно десь справа. Я не виджу де.
Вони з кемпів десь.
Ой-ой-ой.
Так, я за Покровськом. Але вони тут так шиють, боже, тільки по вухах свистить.
Я не бачу.
Треба відходити правіше назад,
А тут десь.
Угу, угу.
да, вглуб трошки. Але там з лодки стріляли по нам теж. Точки. Давайте назад до наших тачок.
Угу. А що за стрім?
Так, я в безпеці.
Під'їжджає ззаді нас тачка. Отут.
Вони там перевернулись.
Перевернулись?
Да.
Не видно нічого.
Так, з аптеками трошки проблемки.
А човен плаває, Ань.
Все.
Я не стріляй, не стріляй по цим, що справа плавають, але вони по нам теж стріляють трошки.
Бачиш справа? Ні-ні, я б ще нічого не роблю. Вони пропливли десь направо, там по воді
Біжу.
Девочки,
плавають.
Угу.
ласочка.
Айо!
Бля.
Хоч би не битися тут.
Біжу, біжу.
Дякую.
Ну, там ще вона є.
Вони вже у вас близенько?
Ні, вони далі там.
Мгм.
Він свого типа сейвить.
М, Давайте, може, піднімайте сюди до нас трошки, відходьте.
Угу.
А де човен? А, човен плаває собі ось.
Бетер, бетер їде.
Він щось не нравиться, він щось стріляє в цю сторону.
Плаває.
Бетер їде.
Там два типа.
Що ви всі сюди?
Б- Бетер їде.
О, Аня, їде до тебе. <laughs> Аня, то тобі подарунок.
А я сховалась.
На Новий рік і на восьме березня.
А я сховалась.
<clears throat> Та М двадцять чотири мене кошмарить.
Нічого він щось не стріляє?
Він поїхав, цей бетер?
Да, да.
Ось вони.
Він ще катається.
Ця лодка напрягає.
<clears throat> Зупинився, да. Ну, вони всередині сидять.
Вони вийшли. До Петра вийшли.
Да.
Ну, по човну, певно, стріляють.
Динок.
А я спину нокаю нам.
Ох, як гарно залетіло. Шкода, що воно не лишається на тій штуці.
Трошки є. Отут під
Вже я ні разу не плавала.
Я не можу попасти.
під бетером один. Лодка зупинилася під вами.
<laughs> Я на один цей не попав. Цю.
Але вони там не вилізуть, їм треба.
А я.
Не знаю, куди їм треба. Вони крутяться там просто.
Геній.
Що за шоу? Віка?
Біжу.
<laughs> Вони десь справа нокнули.
Медсестра!
<laughs> Будь ласка, третій нок уже.
Де ця лодка?
Ну, вони дістали,
Потаскушка.
А що то червоне там таке?
але в мене не видно.
А вони теоретично тут. А вони підняли, вони вже тут, йопта.
В тебе?
Да? А откуда ти знаєш, пісюн, що я тут?
А є аптека, Надь?
Одно. Кіно.
Дякую. Дякую.
Вони вже тут, у мене.
А це що, Петри, боже, які вони боже. Типи.
Та вони там бідненькі не знають, куди їм приткнуться. Вони мене пасуть всі. І нижній, і верхній.
Не видно звідси.
<clears throat> Відволікла увагу на себе цих БТРщиків.
А вони там зможуть піднятися в тебе?
Певно, що? Я не знаю. Ну, тут на бетері він дивиться сюди обережно.
А, там ще й бетер перед вами.
Видно там бот?
Да-да-да, ну він у тому.
Да, да, да.
Наше позаду, типу, є.
А вони їдуть? Їдуть. Давайте, ну.
Їдуть кудись.
Там стрілять.
Сидить в бетері кот.
Це зона. Ёшкин кот. Там, ні, там один зовні сидів, там двоє точно.
А ти шаваню, да, я на жовтій?
Угу. Тобто це значить, тут, і поэтому вони так дивно себе ведуть.
А вони там намагаються що?
В човні були двоє.
Що ти чого? Що шукаєш?
Щось мене зараз сфоткають.
То сніг так рипить.
Зараз. О.
Вони ці пісюрки в зоні.
Мене.
Давай.
Бо є бінти?
Угу.
Я вас жду.
Чи може комусь ремка треба?
Зона, ёшкин кот.
Ну, шляпи нема вже, нема вже що ремонтувати.
Ладно.
Ой, а в мене є, можна поремонтувати.
Давай скинути.
На бетері нокнула одного, киньте туди щось, якщо у вас є.
Скину.
Дякую.
Багато патронів. Нам би цей бетер робить.
Ігор, скажи, будь ласка, як зараз чути?
Так, я назад скину. Візьму.
Така я вже, вони реснулись. Тільки обережно, бо там пікають уже за зеленою. Діка, тебе багато п'ятерок?
М, чуть-чуть. Давай-ка так.
Ну і чуть-чуть буквально.
Так.
Дякую.
Тут у нас тип є.
Це в упорі?
На оранжевій.
Закинеться?
Получив по голові.
Блін, а... Це знов бетер?
Нок на бетері, да.
Добре.
Да, там так і сидить він. Зараз я заберу звідти мітку, що це.
М, не скинеться.
Вбила його.
Ай, молодець, це справа нас видно просто з бетера. Човнярі живі! Ой, блін. По берегу він біжить.
А де сам?
Ось тут десь буде.
Вони щось відсунуть, напевно.
Їде. Машина. Ну, до бетера поїхав.
Ну, потім бати. Да, он тут.
Тихо.
Є.
Ще один там.
Не можу вилізти.
Бетер поїхав наліво десь.
Але тіпи тут.
А, во, вийшов ще один. Добро.
Ну,
Є в когось якісь хіли?
Це знизу.
що там, що там?
Матінко, хоч би не впасти вниз.
Е, два бінта скинула
Як вилізти назад?
Тільки.
Дякую.
На зеленій є.
І не полутаєш?
Ну там тіма, походу, ні? А, ні, ні,
Да.
Боже, як вилізти?
на, на, Наталі одного доїла.
Я теж думаю, щоб
А ц-
Значить, десь
я не впала
я, дої...
тут.
туди.
я, я доїла під нами. На оранжевій я доїдала.
Значить, десь. А, ладно, поняла.
А Бетер поїхав десь наліво.
Привіт, будемо вдячно піднімати.
<laughs> О, у нас дроп.
Зона. Ой, ця. Акуратно.
М, є там.
Миша є.
А, є.
Тут мінус.
Як ти не вмираєш?
Тут далі.
А де він сам?
Десь на зеленій.
На зеленій.
Блядь, нет.
Ой-ой-ой.
Але там не всі.
Десь зліва нікого не було.
Бо я тут тупо по краю ходжу.
У них там є зона? У них є.
Чуть-чуть.
Да, але тут не дуже сейвово.
Нема зони.
Не смока.
<laughs> Якщо чесно.
У нас зліва ще десь є. У них зони там немає.
Нічого нема що кинути. Не кинути ж. Да.
Зона тепер в них.
Він десь отут, ну, типа з краю цього в смоку.
Я тут ставлю велику бомбу зону, тікайте сюди.
Він, він перебіг.
Супер.
Він перебіг.
Наскільки треба далеко втікати? <laughs> Питання.
Дуже.
Дівки, у нас проблеми.
А тут нормально десь.
У вас є смоки?
Да.
Да.
Нам треба засмочити оту частину їхню. Вони вже отам. Вони вже отам в лонграунді сидять.
О, зупинись! Остановись! Слава Богу.
Тільки кидайте смок не нам під ноги, а їм.
Я туди геть далеко закидаю.
А де вони?
Перекинули.
Там зону їм кину туди десь.
Вони от далі отам.
Ой, зону нокну.
Ой-ой-ой.
Да, ми зону нокнули.
Ще нокну. У них там просто ямка така зручна.
Да, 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 да.
То вони геть знизу вийшли.
Ну, вниз попадали.
Геть знизу, прям геть-геть знизу.
У них там ще там буде.
О, боже.
Типу я в зону
Хорош!
Хорош!
Вони впали! Вони не змогли
Бідоськи.
Боже!
вилізти тут. Дивіться, а тут реально не можна вилізти.
Приветики, приветики.
Е, Розкидка летить, тактика, типи такі.
А вони що, не могли піднятися, типу?
Ні, дивіться, тут не можна піднятись. Все.
Боже, які лошари.
Ну, с- це як ті з лодки не могли. Впали собі там.
Сиділи тут.
А, оць, а оцей, що від зони здох, це, походу,
І ці теж.
Він взагалі плакав.
Ой.
отой. Оцей. Тут теж не можна піднятись в воді.
Боже, бідненькі.
Все, сьогодні до ночі не сидимо.
Ні, але... Але вони